Добрий день, мої хороші учні. Сьогодні на уроці української мови ми з вами виконуємо незвичайну роботу. Так? Ми будемо навчатися розвивати зв'язне мовлення, навчатися складати розповідь за малюнком. Тож, давайте хочеш, починаємо. Запишіть дванадцяте січня, класна робота, і пропишіть хвилинку каліграфії. Зверніть увагу на буквосполучення, на поєднання букв і е, з ними спробуйте скласти якесь слово. Ну, пропонуйте. Добре, а я пропоную таке слово. Птахи. Не забудьте, що вам потрібно поділити слово на склади і порахувати кількість букв, звуків, тобто зробити звукобуквений аналіз. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім вже перевіряйте. Сподіваюся, ви виконали роботу. Давайте перевіримо, чи правильно ви визначилися. І так, в слові два склади, п'ять букв і п'ять звуків. Ну, думаю, що завдання було дуже легким. Наступне завдання, дітки, вам потрібно пояснити, чому птахів називають пернатими друзями. Хочу нагадати, пернат, пернатими друзями, пернаті – це е, кажуть про тих, у кого тіло покрито пір'ям. І так, що треба сказати? Птахів називають пернатими друзями тому, що, так, діти, тому, що вони допомагають людям, знищують шкідників, тим самим захищають дерева, а дерева – це легені планети. Дерева насищають повітря киснем, своїм співом, наприклад, ще пташки покращують людям настрій, допомагають визначати погоду. І саме тому ми, люди, повинні теж піклуватися про пташок і теж бути для них друзями. Сподіваюся, що ви здогадалися, що мова на уроці буде йти саме про пташок. І я пропоную вам відгадати загадку. Навкруги сніжок, холодно і зимно, але бачу я пташок, що сидять на гілці. Цвінь, цвірінь, хто співати їх навчив? Сірі пташенята ці, ну, звичайно.
Горобці. Так, подивіться на цих маленьких пташок. Вони залишаються поряд з людиною взимку і дуже, дуже їм важко взимку саме тоді, дітки, коли сніг, коли холодно. І вони дуже хочуть, щоб люди їм допомогли. А ось і наступне завдання. Прочитайте цю загадку, доповніть її словами з довідки. Починаємо. Цікава пташина у нас співає. Грудку жовтеньку ця пташечка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і гарно проживає. То хто ж це, діти? Що це за жовтенька пташечка? Так, це синичка. Молодці. Ми писати цю загадку не будемо, ми її відгадали, продовжуємо нашу роботу. А тепер, дітки, скажіть, чи може ви знаєте, чому можна синичку назвати сестрицею горобця? Давайте розпочнемо своє пояснення так. Я думаю, що або, на мою думку, синиця горобця сестриця, ну, наприклад, тому, що вона теж залишається біля житла людей, або е, тому, що вона не відлітає, як і горобець, в теплі краї, або тому, що вона така ж маленька і весела, як горобчики. Тобто ви визначаєте свою точку зору. Ну що ж, давайте рухатися далі. А тепер послухайте загадку, відгадайте її. На дереві під вікном висить хатинка із дашком. Поспіша туди пташина скуштувати насінини. І що ж це таке? Що це за дивна хатинка з дахом, куди поспішають всі пташки? Так, дітки, це годівничка, правильно. Правильно, це годівничка. І я пропоную вам записати, що можна покласти в годівничку для птахів узимку. Скажіть, що можна? Так, і насіннячко несолоне, і несолоне сало, і крихтки хлібця. А що ще? Овес, просо, пшоно, рис, пшеницю, сало, м'ясо, навіть шматочки штукатурки або шкарлупи від, я... від яєць курячих. Чому? А тому, що це дуже корисно для пташок. Тому на новому рядочку, діти, я пропоную вам написати ці всі слова і запам'ятати, щоб взяти з дому або якусь крупу, або шматочки, наприклад, шкарлупки від курячих яєчок, і віднести в годівничку, і нагодувати пташок. Тож починайте, ставте відео на паузу, дописуйте цю вправу. Ось після цього обов'язково перевіряйте, що ви написали, чи поставили ви коми після слів, чи поставили ви крапочку в кінці, чи правильно ви прописали всі слова. Тому що коли я перевіряю ваші класні роботи, дуже багато помилок ви пропускаєте. А пропускаєте їх саме тому, що забуваєте перевірити те, що ви написали. Тому пишіть уважно. А тепер, діти, я пропоную вам таку, таку роботу. Вона називається «Розглянь малюнок та розфарбуй його». Але фарбувати ми будемо сьогодні словами. У нас же урок мови. І так, є у нас такі слова. Прийшли, спілкувалися, повісили, граються, підгодовують, радіють, поспішають, прощаються. Вам потрібно зараз допомогти мені підкреслити слова, назви дій, які можна використати в розповіді. А розповідь у нас сьогодні – як допомогти пташкам взимку вижити. Тому давайте подумаємо, які слова можна використовувати в цій розповіді. Так, звісно, ми можемо використати слово «прийшли», бо діти прийшли, так? Ми можемо використати і слово «повісили», бо вони ж будуть вішати годівнички. Ми можемо використовувати і дієслово «підгодовують».
А коли ми будемо описувати, а як діють пташки, ми можемо використовувати слово радіють або поспішають. Ось скільки слів ми можемо використати під час розмови. І продовжуємо нашу роботу і рухаємося далі. Що ж тепер нам треба дізнатися? Діти, подивіться, у нас є два слова – діти та птахи. І дуже багато слів, підказочок, тобто довідки, які е, ми можемо роз, роздати, так, в дві купки, або е, пояснити, е, як слово «діти» може бути використано інакше, або як слово «птахи» можна використати інакше. Тобто я ж не буду весь час в реченнях писати «діти, діти, діти» або «птахи, птахи, птахи». То давайте подумаємо, замість слова «діти», які можна використовувати слова із довідки? Так, школярі, добре, ще однокласники, ще учні, так, добре. Ну, наприклад, ще можна сказати охоронці природи, так, і ми можемо бути охоронцями природи, і пташки можуть бути охоронцями природи. А ще можна придумати імена дітей. Це ж цікаво, коли ми дамо дітям імена. А якщо ми з вами будемо е, розповідати про пташок, які слова ми можемо використовувати? Можемо сказати птахи, а можемо сказати крилаті друзі, можемо сказати пташечки, можемо сказати пернаті друзі, або пташки, або просто сказати, наприклад, синички чи горобці. Так, сподіваюся, що ви запам'ятали. Давайте тепер перевіримо. І так, як ми можемо замінити слово «діти»? Школярі, однокласники, учні, охоронці природи. І дати імена, ну, наприклад, Іван, Оленка, але ви можете дати і інші імена, імена, ті, які вам подобаються більше. Далі, якими словами ми замінимо слово птахи? Горобчик, крилаті друзі, пташечки, пернаті друзі, пташки або синички. Цю вправу ви повинні обов'язково виконати. Зараз поставте відео на паузу і допишіть, як інакше сказати слово «діти», використати в реченнях, і птахи, тобто спишіть цю вправу, а потім продовжуйте роботу. Ще раз наголошую, діти, обов'язково, після того, як ви перевірите, обов'язково Ще раз передивіться, чи правильно ви написали всі слова. Продовжуємо. Так, ну що ж, більшу частину ми вже зробили, а тепер давайте поміркуємо, яке з поданих речень ми можемо використати у своїй розповіді, тобто з якого речення ми почнемо свою розповідь, або, так я можу сказати, який буде зачин в нашій розповіді. Послухайте, діти зробили годівничку для птахів, діти вирішили допомогти птахам, або діти міркували над тим, що робити. Як вам здається, яке речення краще підійде? Ну, мені здається, що друге речення було б більш е, доречним. Діти вирішили допомогти птахам. То це ж речення, дітки, запам'ятайте. Чому я вас е, прошу запам'ятати? Коли ви будете виконувати домашнє завдання, це речення ви можете використати е, е, у своїй розповіді. Тому зверніть на це речення увагу. Йдемо далі. А зараз, діти, я вам пропоную скласти речення з окремих слів. Це такі слова: птахи, дітям, веселими, своїм, співом, дякують. Поміняйте слова місцями і складіть речення. Давайте спробуємо. А й це речення, діти, ви зможете використати в кінці е, своєї розповіді, тобто закінчити цим реченням, тобто така у вас буде кінцівка вашої розповіді. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Птахи дякують дітям своїм веселим співом. І щоб не забути це речення, я пропоную вам його зараз записати. Поставте відео на паузу і допишіть це речення. Тобто це буде останнє речення у вашій домашній роботі. Перевірте і рухаємося далі. А тепер, дітки, нам потрібно дібрати і записати слова, е, назви ознак, які відповідають на питання, які слова назви дій предметів, які відповідають на питання, що робили, що зробили. На минулих уроках української мови ми з вами пригадували, на які питання відповідають іменники, на які питання відповідають прикметники, числівники. І сьогодні ми ці знання з вами використовуємо. І я підготувала для вас кілька підказочок. Як ми можемо сказати про дітей? Діти які?
Турботливі, добрі. А ви спробуйте додумати іще, як можна про дітей сказати, які вони. Тепер, що стосується птахів. Птахи які? Кумедні, голодні, грайливі. А ви спробуйте, продовжуйте ряд. Давайте тепер спробуємо описати дітей, так? І будемо добирати дієслова. Діти що зробили? Виготовили, змайстрували, побудували. А що ж зробили, а що ж робили птахи? Птахи що робили? Прилітали, щебетали, пурхали, дзьобали. А ви додайте свої слова. Цю вправу писати не потрібно, діти, ми її виконали з вами тільки що усно. А тепер переходимо до основної частини, яку, е, яка буде підсумком нашої роботи. Так? Е, вам потрібно скласти план розповіді і використовувати зразок. І, звісно, я вам буду допомагати. Тобто я даю вам запитання, а ви спробуєте відповісти одним реченням, яке і буде е, пунктом плану. Ну, наприклад, я вас питаю, що ж вирішили зробили, зробити діти? І в цьому маленькому уривочку ви можете розповісти про що? Про допомогу птахам узимку. Так? Тобто, що вирішили зробити діти? І перший пункт плану буде допомога птахам узимку. Далі я вас питаю, а що зробили діти? І ви мені можете відповісти другим пунктом плану. Вони створили годівнички. І другий пункт плану – створення годівнички. Далі я продовжую. А куди ж діти закріпили годівничку? І ви мені відповідаєте пунктом плану. Куди закріпили, так? Годівничка на дереві, тобто, звісно, на дерева повісили годівнички. Наступний пункт плану стосується такого запитання. Чим діти підгодовували птахів? І пункт плану буде звучати так. Їжа для пернатих друзів. І останній пункт плану – підсумок. Що робили пернаті друзі? Як буде виглядати сам, е, саме речення плану?
пункт плану – подяка охоронцям природи. Ось ми, діти, з вами разом склали план із п'яти частин. Допомога птахам узимку, створення годівнички, годівничка на дереві, їжа для пернатих друзів та подяка охоронцям природи. Ви мене спитаєте, а навіщо план? А план допомагає нічого не пропустити. Якщо ви до кожного пункту плану напишете одне речення, у вас вийде п'ять речень, і саме ці п'ять речень і будуть складати весь ваш текст. Тобто вам потрібно відповісти на ці п'ять пунктів плану. І тому я вам пояснюю домашнє завдання. Що ж вам треба зробити? Вам треба записати розповідь про те, як ви допомагаєте птахам узимку. Користуйтеся планом, уникайте повторень. Ми сьогодні з вами сказали, якими словами замінити слово «діти», якими словами замінити слово «пташки». Тому пам'ятайте, ви можете подивитися у себе в зошитах, у вас підказочки залишилися, а план я виписала вам окремо. Допомога птахам узимку, створення годівнички, годівничка на дереві, їжа для пернатих друзів, подяка охоронцям природи. І ще одна підказочка. До першого пункту плану у нас вже з вами є речення, ми його з вами підкреслювали. І на останній пункт плану ви записали речення. Також, коли ми казали про їжу для пернатів, для пернатих друзів, ми прописали, чим можна годувати. Тобто з того речення ви можете взяти теж кілька слів. І вам залишається тільки придумати самим два речення на другий і третій пункт плану і записати всі ці речення. Ось таке незвичайне домашнє завдання я вам пропоную. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, підглядайте в зошити, а можете ще раз передивитися відео, щоб краще відповісти на запитання. Ну що ж, молодці, приступайте до роботи і не забудьте здати роботу.